Учителів слухати, але наслідувати Христа. Роздуми над Божим Словом на вівторок другого тижня Великого Посту. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі й кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі Отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник – Христос. Більший з вас буде вам слугою. Тому що хто буде себе підносити, буде принижений. А той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Ми повинні мати вчителя, який вказує нам норми поведінки. На початку нашого життя такими вчителями були для нас батьки. Деякі з наук, отриманих від батьків, ми пам'ятаємо до смерті, бо батьки нас вчать не тільки того, як маємо заробляти на хліб, але і якими ми повинні бути людьми, дають поштовх до руху в напрямку до ідеалу.
Можливо, ми не усвідомлюємо, яким важливим був для нас особистий приклад батьків. Ми часто реагуємо в різних складних ситуаціях подібно, як реагували наші батьки. Якщо батько при зустрічі з проблемою в житті відходив убік, то найчастіше так вчинятиме і його син. Він запам'ятовує такий сценарій і знає лише його. Nemo iudex in causa sua. Ніхто не є суддею власній справі. І тому ми потребуємо вчителів у нашому духовному житті, щоб робити правильний вибір. Потребував їх і вибраний народ. Хтось повинен був зайняти цю кафедру Мойсея, тобто повчання, як жити так, щоб насправді служити Богу, а не власним ілюзіям. І її зайняли книжники з фарисеями. Тому Ісус не говорить своїм слухачам «не слухайте їх». Він не руйнує порядку речей. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Бо навіть якщо людина зле виконує своє завдання, то Бог і через таку людину може дати нам добру пораду, прояснити ситуацію. Ісус дає лише одне, але важливе зауваження. Але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі, непосильні тягарі й кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Бо в нас є дуже сильна і рідко усвідомлювана схильність вчитися з прикладу, з учинків, а не зі слів. Відтак уміння розділити Слово Боже і Божу мудрість, яку ми чуємо від того, хто поставлений на кафедру судді нашого життя, від його вчинків, належить до мудрості християнина, мудрості святої людини. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки, читаємо у 10 розділі Євангелія від Матея. А тому, що ми, як діти Божі, потребуємо прикладу нашого життя, то Ісус чітко і ясно вказує нам на того, кого ми повинні наслідувати, хто є для нас справжнім батьком і справжнім учителем, і чиїм ми повинні бути образом і подобою.
Маймо, отже, здорову дистанцію до земних учителів. Дослухаймося до них, але наслідуймо Христа і шукаймо єдності з нашим Небесним Батьком. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.